Усім привіт, ми продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. З вами знову я, Саня, і я попробую записувати почаще. Думаю, ви скучили за цими серіями. Тут нічого немає. Ну що ж, підемо до нашого завдання. Привіт, сталкер, дуже чесно, дуже допомога, бандитська подія. Продовжуй. Добре, я. Що ж, до зустрічі. Знищити рейд бандитів. Що ж, бандити, ми продовжуємо з вами воювати. Тут щось є? Немає. Привіт, хлопче.
Ідуть! Вони йдуть!
Пора брати.
Відмінно, хлопці.
Хоча говорили, що там багато патронів.
Висуваємося на позиції. Вперед, хлопці! Порвемо цих виродків. Усім зайняти позиції. Підпустимо їх ближче, щоб завалити напевно.
Так, ми це зробили. Ну, не вбили бандитів, а патрони взяли. Ідіть на сюди. Так, це свої. Ах ти ж! Так.
Ось він! Те, що треба. Стільки патронів. Що хоч і... Завдання провалено? Ви що? Як провалено? А. Ну. Ось так получилось. Так. Давайте ще раз. А, ми вже взяли. Добре. Давайте допоможемо.
Дай йому прикурити, я збоку зайду.
Кльово я йому вломив в натурі!
Пішла жара, зачепив одного. Треба ж таке. Прикрий мене.
Давай. Ідіть на сюди. Ідіть на сюди, я сказав. Ну. Ну що ж, подивимося, що у вас тут. Пістолет ми викинемо. Що? Хто там стріляє?
Та нехай тако висунеться козьол!
Що? Хто це у нас там такий сміливий? А?
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Так, щось дуже багато. У нас всього. Отдамо. А ось.
Так. Так. Хай забирає. Багато патронів у нас. Ну тут у нас... Жіть, чекайте. Угу. Так. Нічого. Трупів тут достатньо. Можна всіх обшукати. Ну дуже всього багато. Оп, оп, оп. Так. А в тебе що тут? А. Та-та-та-та-та, що ж робити? Може, дробовик обріз викинути? Ладно. Викинув. Думаю, він нам не згодиться. Я ось так думаю. А як ви думаєте, люди? Так, це не треба брати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихенько. Патронів достатньо. Ну, в принципі. Давай поговоримо. Спасибі. Ну, підемо.
Ствол униз.
Туруру, збережемось і підемо. Ми справились з цим завданням уже. Ось вихід.
Оу. Дощик іде. Так, радіація. Це погано.
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів. Потрібна допомога. Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують.
Ідемо, йдемо.
Твою мать, та є хтось поруч! Нам тут зараз гаплик!
Іду. Так, сюди не заберешся. Я йду як можу. Стомились.
Зброя до дідька, хлопче, зрозумів?
Зрозумів, дайте пройти. Зажали, зажали, зажали. Ну що ж, пішли. F6. І вперед. Блин.
Замочили в натурі!
Ой-йо!
Пацан! Наших б'ють!
Де?
В натурі наших
Молодці,
А де граната? Як використати гранату? От мені цікаво, де граната. Бігти, виглянути зброя 1, зброя 2. Вогонь. Інвентар. КПК, ліхтарик, викласти з паузу, використати скриншот. Ось, артефакт, окуляри, чат, меню покупки.
хлопці.
Нічого нема.
Добряче мої. Усім відпочивати.
О!
А ти, сталкере, підійди сюди.
Іду.
Побалакаємо.
Давай. Спасибо за інформацію.
Хлопці! Рятуйте!
Що таке?
Ствол вниз. Опусти.
Ну все, готово.
Що, бандюки? О! Аптечка. Гранати. Їжа. Та якщо я не помиляюсь, там будуть бандити. О, ящики. Так. О, та-та-та-та, костюм. Бандитська куртка. Дякую. А хоча попробуємо дещо. Це свій. Ах ви гад, да? Бандитська куртка не допоможе. Так, беремо нашу зброю. І вперед. Є. Де ви, мої друзі? Де? Де ви? Цікаво. Ух ти що! Тримай. Бум! Ще хочете? Да ё-моё! От блін. Так. Давайте сюди.
Так. Гад, а? Вот гади. Так. Берем тоді ось цей автомат. От блин, от млин. Є один. Готовий. Ще треба. Ось де, а? За козлину відповідатимеш. Що, добре, да? Ха-ха. Давай. Подобається? Ще впак. Як тобі подобається. Слышь, фраер, а ты... Ой, вибач. А ты не офигел? Мужичара. Так. Збереглись і вперед. Ха-ха. Мочканул. І де ти там? Живий? Мертвий. Ну ще. Наша зброя в силі. Так, може тут щось є? Давайте провіримо. Поки добре. Виживу чи не виживу? Так. Далі я. Тихо.
Тихо. Подивимося, що там. Цікаво. Ой-ой-ой. Тут що, нічого? О, чувак. Ох ти. Це, напевно, цього стоїло. Ну. Підемо. Можливо, це я зрезав. Ой. Ой-ой-ой. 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 А, ще я зберігся в такому місці, блін. Ой-ой-ой. Ще зберігся в такому місці, що... Жесть. Тут теж не можна. Ну тут чуть-чуть можна. Чуть-чуть. Тихенько. Тихенько. Тихенько, нам чуть-чуть зовсім трішечки залиш. Ой-ой-ой. Тихенько, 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 тихенько. А. Оце я нуб. Нубило. Да ще й не зберігся. Так, ось тут можна трішки. Ой-ой-ой, тихенько, тихенько. Тихенько. Ай, тихенько. А. Тихо. Тихо, тихо. Тихо. Тихенько. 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 Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько. А! І знову я не зберігся, да? Так. Так.
Угу. Як тут далі? Тихенько. Тихенько. Сюди тепер. Тепер сюди. Я бачу, куди йти. Бачу, куди йти. Так. Збережемось. Так, збереглись. Тихенько. Тихенько. Ай, біжимо, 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 біжимо. Ми живі, ми живі. Ми живі. Ох. Аптечок немає. Це погано. Ну, підемо. Зате у нас є ця зброя. Думаю, ми не дарма ходили. Інша локація? Ну, давайте. Так.
Ей, брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота.
Що?
Нам потрібна допомога.
О.
Чорт! Це військовий десант! Але ж там наші!
Ох, чорт. Не бачу військ.
Пішли! Зараз!
Бачу вертоліт. Біжим. Ух ти ж. Ого.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата сталкера!
Це буде капець. Вперед. Попробуємо. Іншого виходу немає.
Хлопці, рушаймо!
Мужик, ти жив? Ого.
Пішли!
Не час це робити?
Ану, здоров!
Так. Ого, що тут коїться? Хо-хо! Подобається. Де мої гранати? Ось. Тримай.
Збережемось.
Твою... Ты приплыл!
Є. Аптечка. Не поміж. Так, немає. Немає. Ого. Ого. Тут буде краш. Хто стріляє?
Краси!
Ой-ой-ой, тихо, тихо.
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Підемо через верх. Давай, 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 давай. Хто там допомоги просить? Ідемо. Ідіть до татка. О боже.
Подонок!
Сам ти подонок. О. Проти військових. Ага, нам сюди. Хтось тут ще.
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Ідемо. Так. Ха-ха.
Получи, скотина!
Сам ти скотина. А за сволоту ти будеш відповідати. Ти де? Ох ти ж. Ах ти ж кран. Ти де? Де ти? О боже.
Аптечок, ні їжі, нічого немає.
Спасибі, друже.
Нема за що.
Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.
Подожди, я хочу тут подивитися, що тут є. Мені їжа треба. Нема. Патрони це... Аптечка це добре. Так. Ідемо. Ого.
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Добре.